Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу познайомити вас із новелою О. Генрі «Дари волхвів». Що таке новела, ви, мабуть, уже знаєте. В перекладі з італійської це означає новина, тобто невеликий за обсягом твір про незвичайну життєву подію. Письменник О. Генрі – це теж псевдонім письменника, а справжнє його ім'я Вільям Портер. За однією з версій, псевдонім письменника походить від вигуку «О, Генрі!», який часто звучав на адресу кота, друга письменника. Отож, новела «Дари волхвів». 1 долар 87 центів – це було все. Із них 60 центів монетками по 1 центу. Вона відвойовувала кожну монетку, торгуючись із бакалійниками, м'ясниками. Делла тричі перелічила гроші. 1 долар 87 центів. А завтра Різдво. Що було діяти? Хіба впасти на стару, потерту маленьку кушетку і заплакати? Так Делла і зробила. З цього маємо дійти повчального висновку, що життя складається із сліз, зітхань, усмішок, причому зітхань переважають. Поки господиня переходить поступово від першої стадії до другої, оглянемо її квартиру. Мебльована квартира за 8 доларів на тиждень, не можна сказати, що вона зовсім убога, але щось спільне з цим поняттям має. Внизу у вестибюлі скринька для листів, у щілини якої належить кинути лист, але жоден би лист туди не війшов. І кнопка електричного дзвоника, з якого кожному не пощастило б витиснути ніякого звуку. А на дверях була ще прикріплена картка з написом «Містер Джеймс Ділінген Янг». Да, хоч коли містер Джеймс Ділінген Янг, приходячи додому, піднімався в свою квартиру на верхньому поверсі, його завжди зустрічав вигук «Джим!» і гарячі обійми місіс Джеймс. Її ви вже знаєте як Деллу. А це справді так гарно.
Дела перестала плакати і провела голкою по щоках. Вона стояла біля вікна, сумно дивлячись на сірого кота, який прогулювався по сірому паркані в сірому дворі. Завтра Різдво, а у неї тільки долар і 87 центів, щоб купити подарок Джимові. Вона місяцями економила, буквально кожен цент, і все це, що вдалося їй зібрати. Вона раптом одійшла від вікна, біля якого стояла, і зупинилась перед дзеркалом. Очі її сяяли, як діаманти, але за якихось 20 секунд лице втратило свої кольори. Вона хутенько висмикнула шпильки і розпустила свої довгі коси. У подружжя Джеймс Ділінген Янг було дві речі, якими вони пишались. Одна – це золотий годинник Джима, що належав колись його батькові та дідові, а друга – волосся Делли. Ото вже було волосся. Прекрасне! Воно розсипалось каштановими хвилями, сяючи, мов струмені водоспаду. Воно спадало нижче її колін і вкривало, наче плащем. Потім вона знову, нервуючи й поспішаючи, підібрала його, завагавшись, постояла якусь мить, дві-три сльози впали на потертий червоний килим, і потім вона мерщій наділа старенький коричневий жакет і, махнувши спідницею, Дела кинулася до дверей і вибігла з дому на вулицю, а в очах у неї ще поблискували сльози. І ось вона зупинилась перед дверима з вивіскою «Містер Софроні. Найрізноманітніші вироби з волосся». Дела вибігла на другий поверх і спинилась, переводячи дух. Мадам Софроні була здоровенна білява жінка з сухими манерами. «Чи не купите ви моє волосся?» – спитала Дела. «Я купую волосся», – відповіла мадам. «Зніміть капелюшок, треба подивитися, що за товар». Знову заструменів каштановий водоспад. «20 доларів», – сказала мадам, звично зважуючи в руці волосся. «Давайте мерщій», – промовила Дела. 2 години після цього пролетіли Як один день. Дела бігала по крамницях, шукаючи подарунок Джимові, і нарешті знайшла. Безперечно, ця річ була створена для Джима і тільки для нього. Нічого схожого не було в жодній іншій крамниці. Вона вже все перевернула там догори дном. Це був платиновий ланцюжок для кишенькового годинника. Простий і строгий, але він привертав увагу коштовністю матеріалу, з якого був зроблений. Він навіть був гідний годинника. Побачивши його, Дела відразу дійшла думки, що ланцюжок повинен належати Джимові. Він був такий, як Джим, скромність і гідність. Коли Дела повернулась додому, її захоплення трохи вщухло, а натомість з'явилася розсудливість. Вона дістала щипці для завивання волосся і стала прибирати його. За 40 хвилин її голова вкрилась дрібними кучериками, і Дела стала дуже схожою на хлопчисько, що втік з уроків. Якщо Джим не вб'є мене з першого погляду, подумала, то, глянувши вдруге, скаже, що я схожа на хористку. Але що могла б я зробити з 1 доларом і 87 центів? О 7 годині кава була готова, а гаряча сковорода стояла на плиті, чекаючи на Джима. Джим ніколи не спізнювався. Дела затиснула в руці платиновий ланцюжок і сперлася на краєчок стола біля вхідних дверей. Невдовзі вона почула його кроки внизу на сходах і на мить зблідла. Господи, зроби, будь ласка, так, щоб я все ще сподобалась йому. Двері відчинились. Джим увійшов і причинив їх. Його худе обличчя було заклопотане. Бідолага, в 22 роки він мав годувати сім'ю. Йому давно треба було купити нове пальто, і рукавичок у нього не було. Джим увійшов і завмер. Його очі спинились на Делі. В них був вираз, якого вона не могла зрозуміти, і їй стало страшно. «Джиме, милий», – вигукнула вона, – «не дивись так на мене. Я обстригла і продала волосся, бо я б не пережила, якби нічого не змогла подарувати тобі на Різдво. Ти ж не гніваєшся, ні? Я повинна була це зробити. Волосся в мене росте дуже швидко. Поздоров мене з Різдвом, Джиме, і будьмо щасливі. Ти ж навіть не знаєш, який гарний, чудовий подарунок я приготувала для тебе». «Ти обстригла волосся?» – насилу спитав Джим так, наче він не міг усвідомити цього факту.
Обстригла й продала його, відповіла Дела. Але ж я тобі все одно подобаюсь. Я ж не така сама. Ну, тільки з коротким волоссячком трішки. Джим здивовано оглянув кімнату. То, виходить, твого волосся вже нема? Спитав він. І не шукай його, не знайдеш, відповіла Дела. Кажу ж тобі, я його продала, обстригла і продала. Сьогодні святвечір, Джиме, будь зі мною ласкавий. Це ж я зробила для тебе. Можливо, волосся на моїй голові і можна було б перелічити, але ніхто й ніколи не зможе виміряти мою любов до тебе. Смажити котлети, Джиме? І Джим раптом наче прокинувся від важкого сну. Він обняв свою Делу. Будьмо скромні, подумаймо, наприклад, яка різниця між 8 доларами на тиждень і мільйоном на рік? І математик, і мудрець дадуть неправильні відповіді. Волхви принесли коштовні дари, але серед них не було одного. Цей туманний натяк ми роз'яснимо пізніше. Джим витяг з кишені свого пальта пакуночок і кинув його на стіл. Зрозумій мене правильно, Дел, сказав він. Ніяка стрижка, ніякі нові зачіски не примусять, щоб я розлюбив тебе. Але розгорни цей пакунок, і ти зрозумієш, чому я спершу трохи розгубився. Білі, спритні пальчики розірвали мотузку й папір, і пролунав крик захвату. Ой, Леле! Річ у тому, що на столі лежали гребінці, набір гребінців, бічні й задні, якими Дела давно любувалась на одній з вітрин. Чудові гребінці, справжні, що пасували б до її волосся. Гребінці коштували дорого, вона знала це, і її серце давно вже нило від того, що не було ніякої надії купити їх. А тепер вони належали їй. Але де ж ті коси? А проте вона міцно притиснула їх до грудей, підвела нарешті затуманені сльозами очі, всміхнулась і промовила. У мене дуже швидко росте волосся, Джиме. Дела підскочила і вигукнула. О, Господи! Джим ще не бачив свого чудового подарунка. Вона хутенько подала йому на долоні ланцюжок. Матовий, коштовний метал, здавалося, засяяв.
Ну, правда ж гарний, Джиме? Я обнишпорила все місто, поки знайшла його. Тепер ти можеш дивитися, котра година, хоч 100 разів на день. Дай на мені свій годинник. Я хочу побачити, який вигляд він матиме з ланцюжком. Але Джим не послухався. Він ліг на кушетку, заклав руки під голову і всміхнувся. Дел, сказав він, давай сховаємо свої подарунки до іншого часу. Вони занадто гарні, щоб так зразу ними користуватися. Я продав годинник, щоб купити тобі гребінці. А тепер, думаю, пора смажити котлети. Волхви, ті, що принесли дари, вони надзвичайно мудрі люди. Вони винайшли звичай робити різдвяні подарунки, бо вони були мудрі, і дари їхні були мудрі. Можливо, їх можна було навіть замінити. А розповідь ця нічим не примітна історія про двох дурненьких дітей, які жили в невеликій квартирі і зовсім не мудро пожертвували одне для одного найдорожчими своїми скарбами. Але до відома мудреців наших днів слід сказати, що з усіх, хто робив подарунки, ці двоє були наймудріші. З усіх, хто приносить і приймає дари, наймудріші тільки ті або такі, як вони є. Це всюди так. Дякую, що ви мене слухали.